Так він говорив, що буде проводити парад. Ну, раніше їм не потрібно було, ну зараз, мабуть, потрібно це проводити, тому що це вони визначають, це їхня політика, а далі виборці будуть оцінювати, чи подобається, чи не подобається їм це. Тим більше, ну, американці серйозно готуються до а, вже не до торгівельної, а до реальної війни з Китаєм. А, вся їхня, все, що вони роблять, все, що вони роблять, це тут у нас деякі такі люди не, не розуміють стратегію Сполучених Штатів Америки, думаючи, що там ідіоти е, живуть. Ні, стратегічно Трамп, кожен його крок, все, що він робив за три місяці, це підготовка до війни з Китаєм. Ось, до речі, наші інтереси тут співпадають, тому що він робить реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки, а це веде до падіння ціни на нафту. Він робить кризу світову, це веде до падіння на нафту. Перше, а хто постраждає від падіння ціни на нафту? Це ж Росія в першу чергу. Реально Трамп добиває Росію. А, тому вони намагаються їх врятувати зі збереженням обличчя, тому що розуміють, що далі буде, буде йти. Але росіяни цього не захотіли. Ну, значить, будуть вигрібати самі наслідки а, того, що цунамі, яке запустив вже Трамп. І він це зупинити вже не може.